Всім привіт! Сьогодні хочу більш детально розказати про таку крутезну монету, срібну монету «Українська мова», яка має назву «Українська мова». Ця монета випущена буквально недавно, введена в обіг двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ось фактично сьогодні я її отримав на пошті і зразу знімаю відео перше враження і візуально подивитися, як вона виглядає, що себе представляє ця монета. І так, монета срібна, десять гривень номінал. Ось так цікаво зроблено. дві тисячі двадцять третій рік, буква Ї, пташка, соловейко, типу гніздо солов'я. Так, на гурті в нас напис Україна, аргентум дев'ятсот двадцять п'ять, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, тридцять один і один грам і знак монетного двора Національного банку України. Ось так. З цього боку виглядає дуже, ну, на мій погляд, дуже круто, з, з елементами позолоти, деякі букви Г, Й, Є, І, Г, Г, Н, Г. Ось так виглядає шикарно. Тираж цієї монети п'ять тисяч штук, діаметр тридцять вісім і шість міліметра, вага тридцять один і один грама. Е, так, е, його, її можна було придбати на сайті Національного банку України, інтернет-магазині. Ціна орієнтовно там, залежно від коливань срібла, дві сто дев'яносто, дві двісті з копійками, якось так. Тобто її ціна фактично цієї монети. Тираж досить великий, але тема, ну тобто така, це монета «Духовні скарби України» в серії. Вона така тематична, класна, гарна і, напевно, я думаю, багато українців схочуть собі таку монету мати. Ось так вона виглядає. Також я бачу таку цікаву штуку, люди <laughs> на форумах собі комбінували ось цих букв слова. Ось, наприклад, Ж, У, К, жук. Типу, тут У, К, Р, А, Й. Це буква така Е, Н, цікава так. Не, типу України. Тут є У, К, Р, О, П, Укроп. Ну, тобто собі комбінувати <laughs> різні комбінації слів. Тобто я оце, що так візуально на перший погляд побачив і запам'ятав, ось вам продемонстрував. Можливо, тут ще якісь варіанти є. Цікаво. Так, знаки ще є. Гучність, типу.
Значок Wi-Fi. <laughs> Це є е, диктофон, фактично, звукозапис. Так, наша мова. Ось так. Так, що по опису можна сказати, що вказано? Ага, це оце що означає. Елементи композиції реверсу підкреслюють інтеграцію мови в сучасні гаджети, цифрові пристрої, інформаційні мережі. Тобто ось тому вказані знаки. Гучність, Wi-Fi, диктофон, ну, тобто звукозапис, а ще є навушники. Де з навушниками, прикольно. Ось так, ну, хотів поділитися цією монетою. Взагалі, ну, шикарна монета, на мій погляд. Тематична, шикарна, класна. Єдине, що знов хочу вкотре показати ось ці, ось ці, ось ці коробочки. <laughs> Я не знаю навіть. Це досить така для мене, напевно, болюча тема. Не то, що болюча тема, вона, ну, якщо порівнювати з старими, е, старими оцими холдерами для монет срібних, ну, це, це небо і земля. Тому, ну, візуально вони не виглядають непогано. Тобто з позолотою Національний банк України, так далі і тому подібне. Виглядає досить непогано. Ну, просто, знову ж таки, монета ось тут. Нема ніякої виїмки, щоб її звідси дістати. Тобто, ну, це потрібно сидіти над тим, підколупувати нігтем. Я знайшов присоску, присоску і так пак, і витягнув. Тобто, такий варіант. Ну, але знову ж таки, це, ну, хоч язичок якийсь, щоб дістати, хоч, хоч чуть-чуть, ну, щоб був доступ для, більше для пальця, щоб дістати. Ну, взагалі незручно. Так, ще ми сертифікат не подивилися. Ось сертифікат. Номер такий, три двісті двадцять дев'ять. Загалом, нагадую, п'ять тисяч монет. Підпис голови Національного банку Андрія Пишного. Ось так. Фактично все. Будемо закінчувати. Монета шикарна. Якщо хочете придбати, шукайте її на просторах інтернету. Вже є багато пропозицій. Ну, бо це дійсно вартує ця монета, щоб її мати в колекції, як пам'ятку, як, ну, типу, все, що пов'язано з рідною українською мовою. Всім гарного дня, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до побачення.